Можливо, це горнятко кави стане вкладом у новенький байрактар для Зе Се У. А може, у тепловізори для наших військових. Запитаєте, як саме? Ходімо, розкажу. У цій кав'ярні в середмісті Івано-Франківська сьогодні справжній ажіотаж.
Що для вас? Заходьте, будь ласка. Холодний коктейль прийнято.
Безперечно, тут готують смачні кавові напої. Та річ не лише у цьому.
Сьогоднішню виручку за весь день ми передамо у фонд Сергія Притули. Ми сьогодні на волонтерських засадах працюємо.
Тож містяни поспішили теж долучитися до благодійної місії.
Дуже цікава ініціатива, всі гроші йдуть на Зе Се У, на допомогу, і мені здається, це дуже корисно зараз. Плюс смачна кава.
<laughs> Да, дуже смачно.
Ми побачили нашого, в нашого знайомого сторіс і вирішили, що це хороший початок спробувати тут каву.
Так.
Коли є задоволення від кави, коли є крута співпраця з людиною, тоді не можеш по-інакшому, як тільки захватом відповідати на цю працю, на цю, на цю ініціативу. І плюс хлопці дуже сильно горять своєю справою. Тут є смачно, тут є, тут є з душею, тут є з любов'ю.
Щоб підтримати Притулу, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Нехай буде по крупинці, але це є дієва підтримка.
Люди справді вже по чуть-чуть втомлюються донатити, і зараз дуже велика кількість постів в соцмережах відмовився від кави, передай на донат, а ми вважаємо, що кава – це не просто продукт, це частина емоцій. І дуже багато людей до нас повертаються саме по цю емоцію, бо ми пам'ятаємо, що Людмила любить великі лати, що Микола любить велике американо, і йому потрібно зразу його накрити кришечкою, чи велике капучино для Олексія і тому подібне. І емоція ця повинна бути в людей. Люди мають якось підживлювати свою енергію, а тут е, ця ініціатива дозволила зробити так, що людина отримує емоцію, і паралельно її емоція – це і є донат для Зе Се У.
Насолоджуються улюбленими коктейлями десятилітні близнюки Марко і Дарина. Вони, як постійні відвідувачі цієї кав'ярні, сьогодні не могли пройти повз.
Як казали вчора, що будуть збирати кошти, ми хотіли теж їм допомогти зібрати кошти для Сергія Притули.
Хотів би підтримати Зе Се У.
Вони ж нас захищають, ми маємо якось їм відплатити, не грошима там, а допомогою.
Сама ж ініціатива належить столичній компанії з обсмажування кави. Команда задумала таким чином зібрати щонайменше півмільйона гривень фінансової допомоги. Тож безкоштовно відправила кавові зерна майже у сотню закладів з різних міст України.
Було велике бажання об'єднати в першу чергу наших партнерів оптових, це в основному кав'ярні та кафе, які працюють на нашому зерні, для того, щоб допомогти одному з великих фондів України. Величезна довіра до цього фонду. Цей фонд допомагав З С У ще до двадцять четвертого лютого, тому е, хочеться, щоб гроші пішли дійсно на е, правильні справи. Е, Ми приблизно відправили сто кілограмів кави саме для цієї акції. Взагалі до е, цього збору ми кожного місяця відправляємо каву на різні волонтерські потреби, напряму на З С У.
Захар і Степан розповідають, безкоштовно отримали від постачальника понад кілограм кавових зерен і використали його уже в перші години роботи закладу.
Обід, пів перша дня, ми вже цю каву виварили, ми вже варимо свою каву та і повністю її також передаємо.
Ми сьогодні продали вже більше ста двадцяти чашок кави станом на обід. І дуже багато людей приходять, замовляють каву не тільки для себе, а підвішують її або для конкретної людини. Найбільше популярності викликає підвішувати каву для військового або для якогось церковнослужителя. Насправді це більше, ніж зазвичай. Ми якраз і розраховували, що сьогодні будуть більші об'єми кави, ніж ми виварюємо в стандартний наш робочий день. Ми розраховуємо здати вдвічі більше, а то і втричі більше, ніж стандартний об'єм виручки.
Про всі зібрані і перечислені на потреби Збройних сил кошти організатори акції обіцяють відзвітувати на своїх офіційних сторінках у соцмережах. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.